Пане Кирило, з'явилася майже щойно інформація, що Сполучені Штати підтверджують свою участь в коаліції, що стосується авіації, винищувальній коаліції, і найближчими місяцями союзники будуть обговорювати, власне, в які терміни Україна може отримати літаки F-16. Про це сказав радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки пан Салліван. З огляду на те, що скільки зараз розмов і дуже багато інформації в ЗМІ, в різних, особливо якраз таки в міжнародних, а тут ще й від Саллівана ось така заява. Якщо ми ось таку, скажімо так, дипломатичну політичну мову перекладемо на зрозумілу людську нам, ця заява свідчить про те, що все-таки Штати дадуть добро на F-16 вже найближчим часом.
Знаєте, як такий є старий, <clears throat> мабуть, трошки сексистський жарт. Якщо дівчина каже «мені трошки», то це немножко да. Ось, і тому я пропоную вірити не словам, не заявам, а справам. Нам казали, що Україна не отримає важке озброєння, типа самоходних артилерійських установок. Але потім ми їх отримали, коли доказали, що ми можемо вести не тільки диверсійну партизанську боротьбу у лісу, а відстоювати на полі бою у справжній війні, відстоювати свою державу. Ми отримали САУ, Цезарь, Три Сімки, Краб польський.
Угу.
Потім нам казали, ну, хаймарси не дамо, бо це червона лінія, бо це, ну, наступальна зброя дуже важка. Хаймарси не дамо. Потім було, ну, на два хаймарси вам нехай будуть, потім 18 і далі пішло. Пам'ятаєте, яка була епопея з танками? Це наступальна зброя, танки Україні не дамо ні в якому разі, скільки було розмов.
Угу.
Потім ми танки отримали і вуаля, для них вже є готові українські екіпажі, які тренувались раніше. Зараз що ми чуємо? Літаки не дамо, літаки Україні не потрібні, дамо ПВО. Але що відбувається? Ось цей час починається навчання у різних країнах українських пілотів для F-16. Срок підготовки пілота 4 місяці вистачить. Тим паче в нас опитні пілоти, їм тільки освоїти нову техніку, літати вони вміють. І ще кажуть, будемо обговорювати, да, але ми знаємо, як це працює.
Більше того, я перепрошую щодо наших пілотів та й загалом щодо освоєння різної техніки. Давайте згадаємо різні змагання між тими ж таки навіть військовими пілотами, які відбуваються. Так траплялося неодноразово, коли там пілоти з інших країн, з різних типів літаків сідали в там літак свого умовного так конкурента і виконували абсолютно не гірше, скажімо так, ті завдання, які перед ними ставили. Насамкінець, пане Кирило, що стосується комунікації. Ми дуже багато говоримо про нове озброєння, про кількісну перевагу або там Намагання нашого до паритету з противником, але тут важливо ще й згадати про зв'язок. Яким зв'язком зараз оперує ворог і наскільки комунікація між різними родами військ є в нас і є у ворога?
І у нас у ворога зв'язок рації, ми їх перепрошиваємо щодня, але ми слухаємо ворога, він слухає нас. Тому є маса термінів, ну, які ми використовуємо під час спілкування. Ну, наприклад, у всій місцевості під Бахмутом, де ми працюємо, працює наша група, тактичний підрозділ «Грім», працює 57-ма бригада, працює інші бригади, працюють інші підрозділи, працює арта. Ми усім місцям: зеленка, водосховище, висота, станція, залізничне полотно, поле якесь. Ми всім дали назви, які не мають логіки, не мають ніякої прив'язки до топономіки, не мають ніякої історії. Просто ось нехай це буде кубок. Там не схожа зеленка, <laughs> нічого. Тому що ворог, слухаючи нас, він не розуміє, про що йде мова. Це перше. По-друге, є набор термінів, які змінюються щодоби. Наприклад, ми плануємо, ну, декілька днів назад ми просувалися вперед на північ від Бахмуту, займали одну зеленку, іншу, був повний план наступу, артобстріла. І так ми передаємо по рації світанок. Це значить, ми на позиції на ісході, ми готові наступати. Блохи – це значить контратака ворожої піхоти. Медвідь у мурашнику – це теж обстріл. Ну, тобто ось такі терміни, і їх щодня придумують нові, тому що ворог слухає, РЕБ у них дуже добрий, тому для арти, для авіації, для спецпризначення підрозділів, коли ти бачиш РЕБ, попереднє завдання може бути відмінено автоматично. РЕБ треба знищити любою ціною. У них РЕБ, ну, це та отрасль, ну, той напрямок, де вони, ну, справді потужні. Тому ми ісходимо із того, що вони можуть нас слухати завжди.
Пане Кириле, почули вас. Дякуємо за ваш експертний аналіз, за надану інформацію.
Дякую.
Нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був військовий Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов. Дякуємо вам.